Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про фінансовий децентралізований протокол Paribus, а темою стане Mainnet, його зміни та як вплине на ціну токена P B X. Paribus – це той продукт, про який я хочу розповісти детальніше, щоб ви могли зрозуміти, які технології скриваються в ньому. Отож, давайте приступати до огляду. Paribus, як ми знаємо, це децентралізований фінансовий протокол, який займається наданням ліквідності для звичайних та цифрових активів. Paribus планує розкрити максимум з активів, які можна буде використовувати у протоколах DeFi. Основним з головних принципів протоколу Paribus є децентралізація. Усі фінансові транзакції проводяться без посередників, тобто без участі банків, фінансових установ та інших посередників. Це дозволяє зменшити витрати на операції та забезпечити високий рівень безпеки. Протокол Paribus базується на блокчейні Ethereum, тобто він створений на Cardano, але базується на блокчейні Ethereum. Усі транзакції проводяться з допомогою токенів R R, які є внутрішньою валютою протоколу. Крім того, протокол підтримує створення різних фінансових інструментів, таких як кредити, страхування, інвестиції та інші. Переваги Paribus заключаються в підвищенні ефективності капіталу через будь-який доступний ланцюг. Наступна можливість полягає в тому, що ви зможете допомагати за допомогою ставок, мати пасивний дохід у виді відсотків та зборів мережі. Також ви можете позичити ліквідність для своєї позиції. Насправді це лише невелика частина тих переваг, які надає проект Paribus. Отож, тепер давайте поговоримо про Mainnet. Шлях до майнету для протоколу Paribus був тривалим та складним. Перші розробки почалися у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому році, ну, коли ще проект не вийшов, і його було запущено в тестову мережу. Після проведення тестів та певних покращень у дві тисячі двадцять першому році було оголошено про запуск майнету. Також ми можемо подивитися в CoinMarketCap, що якщо подивитися дані за весь час, то в дві тисячі двадцять першому році був перший лістинг токена P B X. Ось ми можемо побачити на картинці. Після проведення тестів у дві тисячі двадцять першому році було оголошено про запуск майнету. Цей запуск дозволив протоколу Paribus запрацювати на повну потужність та надати свої послуги всім бажаючим. Зараз на протоколі працюють різні додатки та сервіси, які дозволяють користувачам здійснювати фінансові операції без посередників та забезпечують їхню безпеку. Впровадження протоколу міжланцюгового запозичення і кредитування Paribus в його майнеті передбачало кілька ключових кроків, про які ми поговоримо трішки пізніше, а зараз я хочу зайти в Twitter і подивитися, що в нас була одна із новин про запуск майнету. Якщо ми перекладемо, наприклад, сторінку, то зможемо прочитати цей пост.
Так, пробуємо ще раз. Отож, була зміна в Paribus коді, і це означає, що аудит трішки змінився, і це одна частина для вдосконалення майнету. Майнет, як ми і говорили, відбувся у дві тисячі двадцять першому році. Перейдемо на мою статтю і трішки ознайомимося з нею детально. Які ж кроки передбачали для впровадження протоколу в майнеті? Це розробка смарт-контрактів. Команда розробників створила смарт-контракти на блокчейні Ethereum, які полегшили б запозичення кредитування коштів між різними блокчейнами. Ці смарт-контракти були розроблені для забезпечення безпеки та прозорості всіх транзакцій. Наступний йде інтеграція з блокчейнами. Для того, щоб протокол Paribus працював, він повинен мав мати можливість взаємодіяти з іншими блокчейнами. Для цього команда розробників інтегрувала протокол з кількостями, з кількома іншими блокчейнами, включаючи Binance Smart Chain, Polkadot і Solana. Наступним пунктом іде тестування, тобто після інтеграції смарт-контрактів на блокчейну команда провела масштабне тестування і е, щоб переконатися, що протокол функціонує належним чином і не має вразливості у безпеці. Наступним пунктом іде запуск безпосередньо, це відбувся після завершення тестування протокол е, міжланцюгових позик і кредитування Paribus був офіційно запущений в майнеті. Це дозволило користувачам почати позичати і надавати кошти між різними блокчейнами, а з безпекою і прозорістю, які забезпечуються смарт-контрактами. Постійний розвиток з моменту запуску майнету команда розробників Paribus продовжує працювати над вдосконаленням і розширенням протоколу. Це включає в себе додавання нових інтеграцій з блокчейном, покращення користувацького інтерфейсу та додавання нових функцій, таких як вирощування врожайності та майнінг ліквідності. Тепер давайте подивимось на ціну токена, як вона змінилася за останні роки. Як ми бачимо, ціна токена коштувала нуль кома нуль двадцять два. Якщо я не помиляюся, то ціна ай сі о, тобто той ціни, яка виходила на лістинг, була нуль кома нуль нуль один чи нуль кома нуль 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 п'ять. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, на зарашню ціну, то від зарашньої ціни і від ціни ай сі о різниця в три з половиною ікса. Тобто ми розуміємо, що ті, хто купували на ай ді о, вони отримали три з половиною ікса, а ті, хто купували на ай сі о на ранніх стадіях, інвестори отримують набагато більше. Це може бути від семи, тобто в два рази більше за ціну ай сі о і ще вище. Тобто вони отримують за навіть хороший прибуток, тому що токен дуже добре показав себе на початку, зробив близько ста іксів і відповідно далі почав скатуватись через те, що відбувся медвежий ринок. Але якщо ми подивимося на останні місяці, коли е, були події про оновлення майнету, то відповідно токен виріс з нуль кома нуль нуль три нуль шістдесят шість і виріс до максимальних значень на той час нуль кома два нуль двадцять дев'ять.
Тобто ми маємо практично пік нуль кома нуль нуль три. Це ріст в чотири практично з половиною рази. І потрібно враховувати, що наразі медвежий ринок, який не дає токенам рости, а Paribus завдяки своїй унікальності та потужному продукту показує дуже хороший результат. Е, З лістингу токена у дві тисячі двадцять першому році інвестори знаходяться в плюсі. Якщо подивитись на інші токени, е, які залістились в тому ж році, то їх ціна впала в сімдесят-дев'яносто п'ять відсотків. А токен пі бі ікс показав шалений результат. Це декілька іксів від ціни ай сі о на даний момент. Так, він впав на вісімдесят-дев'яносто відсотків, але якщо поглянути на ай сі о, то він навпаки в плюсі. Тобто є можливість, що він і далі буде рости стрімкими темпами після бичачого ринку і може показати ще десятки іксів. Отож, друзі, ми розібралися, в чому заключається суть майнету. Paribus, ми зрозуміли, які технології він переслідує, і поговорили за ціну пі бі ікс за останні місяці, тому що це важливий показник успіху проекту. Також не забувайте слідкувати за соціальними мережами, підписуйтесь на Twitter, лайкайте пости та слідкуйте за майбутніми оновленнями. До зустрічі!